Доброго дня! Мене звуть Тягла Оксана Сергіївна, я лікар-терапевт, завідувач відділення професійної патології клініки VITACENTER. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про пневмонію, звідки ж вона береться і як берегтися від цього захворювання. Пневмонія – це запалення легень, яке може бути викликано грибковою, бактеріальною та вірусною інфекціями. Воно виникає як самостійне захворювання, а також може бути ускладнення у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, також при перенесеному COVID-19, ГРВІ, грипу. Запалення вражає нижні дихальні шляхи і зазвичай супроводжується такими симптомами, як висока температура 39-40 градусів, лихоманка більше 3 днів, прискорене або утруднене дихання, задишка в стані спокою, сухий або кашель з мокротою, свистячий хрип та відчуття болю під час дихання, підвищена стомлюваність, млявість, головний біль, біль у боці, особливо при глибокому диханні. Треба зазначити, що вірусні інфекції, які внаслідку приводять до пневмонії, передаються повітряно-крапельним шляхом, та фрагменти вірусів залишаються на елементах особистого користування, тому не треба нехтувати засобами особистої безпеки. Щоб запобігти пневмонії, зміцнити імунну систему, найкращий лікар – високий імунітет. Висипайтеся, регулярно займайтеся фізичними вправами, харчуйтеся здоровою їжею і намагайтеся зберігати баланс між працею та відпочинком. Дотримуйтесь правил гігієни, щоб захистити себе від респіраторних інфекцій, які іноді приводять до пневмонії. Регулярно мийте руки або використовуйте дезінфікуючий засіб для рук на спиртовій основі. Також використовуйте засоби індивідуального захисту, такі як маска. Але з дезінфікуючими засобами не варто переборщувати, адже при занадто частій дезінфекції засобами, що містять спирт, дуже легко пошкодити захисний бар'єр шкіри. Зробіть вакцинацію. Вакцини доступні для запобігання деяких видів пневмонії та грипу. Рекомендації щодо вакцинації змінюються з часом, тому навіть якщо в дитинстві чи в минулому році вам робили щеплення від певних типів пневмонії, порадьтеся зі своїм лікарем щодо повторної вакцинації. Відмовтеся від паління. Паління завдає шкоди природним шляхам захисту легень від респіраторних інфекцій. Своєчасно звертайтеся до свого сімейного лікаря при будь-якому нездужанні. При підозрі на пневмонію ви можете звернутися в будь-який час до багатопрофільної лікарні «VITACENTER», де вам буде надана кваліфікована допомога лікарями-терапевтами, пульмонологами, кардіологами та призначені всі необхідні дослідження, як лабораторні, так і інструментальні, комп'ютерна томографія легень, УЗД серця, електрокардіографія, спірографія, цитологічні дослідження та проведене кваліфіковане лікування. Не займайтеся самолікуванням і пам'ятайте, що своєчасно призначене лікування та надана кваліфікована допомога – це запорука вашого швидкого одужання. Бережіть себе і будьте здорові!